Про те, як адаптуватися після важких травм, яку роль в нормалізації життя відіграє протезування, поговоримо зараз з гостями нашої студії. Це В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник центру «Титанові», і наші ветерани Олександр Толоченко та Федір Самбурський. Панове, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. І передусім хочу подякувати вам за те, що ви стали на захист нашої держави, нашої країни. Велика дяка вам і від мене, і від всієї нашої редакції. Скажіть, будь ласка, який ваш був шлях реабілітації після поранень?
Мій, наприклад, дуже великий шлях. Я проходив реабілітацію у Львові, там мав проходити протезування, але так як в мене висока ампутація, мені там відмовили. Я звернувся до В'ячеслава Васильовича. І почалась в мене тут протезування і реабілітація. Зараз я вже на протезах пересуваюся, коли на візку трішки ще пересуваюся, ну, в основному стараюся пересуватися на протезах.
Ви наступили на ворожу міну.
Протипіхотну міну, так, ми попали групою і відразу відірвала мені ліву ногу нижче коліна і праву травмувала, і вже ампутували в лікарні.
Що було найскладніше в реабілітації?
Найскладніше було морально перші 2 місяці погодитись з тим, що ну все, ти нічого вже не зміниш, ти втратив ноги, кінцівки там втратив. І перші 2,5 місяці, ну, коли я попав до реабілітаційного центру і побачив, що у хлопців також є ампутації, є в когось чуть-чуть більша ампутація, в когось гірша ампутація, в когось там, ну, різна. І тоді я заспокоївся більше. Ну, найтяжчіше було це морально прийняти, що все вже немає ніг.
Пане Федоре, наскільки вам було складно прийняти себе нового?
Я погоджуюсь з Сашком, перші 2 місяці це просто, м'яко кажучи, ад. По-перше, ти на лікарських засобах, на важких лікарських засобах, ти постійно на перев'язках, ну, емоційно стан дуже нестабільний. Хочеться, щоб воно або, як то кажуть, залізти в петлю, або продовжувати життя. І, на щастя, дівчата, персонал в Одесі то допомагали, говорили зі мною там. Важко було засинати, це було до 2, до 3 ночі, просто спілкування. Так і витягнув. Плюс самонастрій трошки. Ну, якщо вже отримав поранення і вижив, то треба щось робити далі і робити щось правильно.
Ваша мама була постійно з вами.
Так.
Постійно і зараз ще допомагає мені в адаптації. Тому що це доволі складно, я пішов тільки на 9-й місяць після поранення. Були там ускладнення, міг піти раніше, але, на жаль, склалося, як склалося. Теж протезувався у Львові, зробили мені класну ніжку, зробили мені механічну ручку, познайомився з В'ячеславом. Пообіцяли зробити мені праву ручку, це що згодом буде, і зробили офігенний рожевенький протез лівої.
Я звернув на нього увагу, він такий незвичайний. Я багато бачив людей вже з протезами, але от щоб такого кольору і щоб він так виглядав, ну це от вперше.
Я насправді надихнувся дівчинкою 2 рочки в реабілітаційному центрі здоров'я показував мені протезист. 2 рочки вона народилася вже під час війни, і коли були пологи, тобто була повітряна тривога, тобто дівчинка народилась без правої ніжки, тобто висока, ну, взагалі без правої ніжки. І ця історія надихнула мені зробити рожевий протез.
Дуже цікава історія. А скажіть, будь ласка, наскільки важлива підтримка під час реабілітації от не тільки рідних і близьких, а й всього суспільства?
Дуже важливо. До нас часто і дуже багато приїжджали як волонтери, як приходили родини з дітьми, тобто сам персонал приводив своїх доньок, синів, тобто показували, розказували, що це таке, хто це такі люди і що вони зробили для країни, для них особисто. Це дуже...
І приділяти увагу не так, що якщо там будемо говорити за все суспільство, не приділяти увагу не тим, що там, як діти приділяють, більша половина дітей зараз приділяє, що в дядька ніг нема, а щоб батьки, там, друзі розказували дітям, починаючи там з самого маленького, що в Україні йде війна і це сталося внаслідок війни.
В'ячеславе, хотів би вас спитати, ну, в принципі ж можна різні протези встановлювати. Є багато різновидів. Чому саме такі? Що вони, які переваги дають?
У нас великі досягнення в біоніки на нижній кінцівці. Це електронні коліна. Завдяки їм Сашко може ходити, може підійматися по сходам. Він також їздить за кермом з ручним керуванням. Федір – це тільки початок, це початковий біонічний протез. Ще у нього буде система керування КОАПТ, шестиканальна кість, яка повністю, ну, на 70-80% йому замінить звичайну руку. У нас великі досягнення в співпраці з Мінсоцом. Ми чекаємо підвищення граничних цін до кінця грудня, і дійсно вже біонічне протезування буде за рахунок держави. Також у нас ще одна перемога – це чекаємо дозволу на протезування електронним коліном як первинне протезування. До цього ми чекали рік, спочатку механічне коліно, і тільки через рік у нас електронне коліно. Тому успіхи, я вам скажу, що ми зараз за 2,5 роки війни протезувальники України стали найкращими. І зараз вже недоцільно їхати за кордон на протезування. Багато є центрів сучасних, і треба, і я завжди кажу, треба їх ще більше, в десятки разів центрів протезування повинно бути більше, треба навчати протезувальників. Зараз ми спілкуємося з нашим політехом, спілкуємося з університетом Шупіка. В Києві дуже багато молодих інженерів, і їх будемо заоходжувати і залучатись до роботи.
А розкажіть, будь ласка, про можливості цього протезу, тому що от я бачу, пан Олександр все одно зайшов на милицях, але ви кажете, що він самостійно піднімається сходами і кермує автомобілем. Це ще період реабілітації.
Так, я тільки реабілітуюся, навчаюся ходити. Сходи трішки важкувато на парні ампутації, але все-таки я можу долати їх на механічних колінах, які б мене запротезували первинно. Мені б, я не знаю, чи вдалося б. Я не пробував, але мені здається, що не вдалося б. Ці коліна допомагають мені викидувати коліно, вони блокують, страхують мене, щоб я не впав. Вони більш безпечні і так, більш безпечні для пересування взагалі.
Скажіть, будь ласка, а є такі випадки, ну, коли не можна встановити такий протез?
Є. Зараз у нас два пацієнта з крайне високим ампутацією подвійною стегна. І зараз ми долучили американських колег штучне імплантування штучного суглоба стегнового. Це така досить серйозна операція, але вона дозволить хлопцю вертикалізуватися. Це, знаєте, От ми спитаємо, дуже важливо психологічний стан. І досліди показують, що якщо людина через 3 місяці не вертикалізувалась, у неї погіршується психологічний стан. І потім дуже тяжко витягувати і повертати до життя. Сашко може сказати це.
Да, я став на протези через 6 місяців. Перше відчуття в мене взагалі було, я не міг настроїтись, щоб взагалі пройти там 2 метри. І за того, що я за 6 місяців вже звик до візка, і почати ходити, це було, ну, найтяжче. І за того, що не протезувався я там півроку вже. Ну, з часом це морально, як ти себе налаштуєш, так ти, ну, і підеш. Якщо я не переборов би цю межу, я не впевнений, що я пішов би. А так, ну, за допомогою друзів, за допомогою моральної підтримки в мене вийшло. І надіюся, що скоро буду ходити без милиць.
Тобто не варто чекати ветеранам якийсь певний період. Чим раніше це зробити, тим краще.
Так.
А щодо от, пана Федора, яке навантаження можна робити на от цю руку?
Підіймали 10 кілограм гантельку. І тобто, так, є відосик, все є.
Вже піднімайте.
Тут є кріплення, тягова 10 кілограм, тобто спокійно, все чудово.
А щось дрібненьке можете брати в руку?
Так, я зараз тренуюся ерготерапевтом.
Наприклад, аркуш.
Зараз треба трошки поміняю хват. То треба трошки погратись.
Поки ви підлаштовуєтеся, скажіть, будь ласка, а для того, щоб встановити такий протез, що потрібно?
Граюсь.
Потрібно підготувати куксу. Далі фахівець, консультація травматолога-ортопеда, щоб не було у нас запалень, невром, остеофітів. І
Це супер.
гарний ерготерапевт.
Тому що це дійсно потрібно.
Треба вчитися. І це оця кість, вона витримує навантаження 15 кг. Є кісті для детальної роботи. Тобто у нас в центрі ми зібрали 6 виробників світових найкращі. І в залежності від того, чим ветеран буде займатися, хтось працює на комп'ютері, хтось деталі якісь буде робити. І під кожен випадок є свої кісті.
Тобто навіть така якась дуже мілка робота можна виконувати завдяки цьому протезу.
Да, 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 да.
Так. Є.
Це польська кість Зевс, вона має гарне навантаження, саме велике. Є кісті от для папірців Вінсент, для моторики. Є кісті вологостійкі Таска.
От, є кісті кові англійські. Тобто кожен може вибрати собі свою кість. Ну і саме головне, зараз ми ще робимо фандрейзинг, збираємо гроші під кожен кейс. Но вже на наступному році ветеран зможе отримати сучасний біонічний протез за гроші держави.
Розкажіть про це детальніше.
Ну, ми йшли до цього 2 роки. Спочатку це були механічні протези. На рік хлопець отримує механічний протез. Через рік тільки може звернутися на комісію. Я скажу вам так, такий протез в 22-му року держава платила 100 тисяч, зараз гривень.
Гривень.
Зараз протез предпліччя 2 мільйона можна отримати, а в наступному році ще буде більше. І вже можна буде в залежності від фаху, чим займається, вибрати більш якісну кість.
А скажіть, будь ласка, електронна черга може пришвидшити цей процес?
Да, у нас є зараз дуже велика проблема, це все в паперовому. На комісію треба зібрати 8 документів, піти в ЦНАП, взяти направлення. Причому є такі документи, як висновок ВЛК, він в оригіналі потрібен бути. І це, ну, військовий з ампутацією повинен об'їхати декілька закладів.
По всіх поверхах.
Да, то це, я думаю, що ми поставили це питання і депутатській групі. На цьому тижні буде пленарний тиждень, будуть обговорення питань, будуть питання до уряду. Ну, у нас є чудова дія, у нас вже є УБД в електронному вигляді. Чому не зробити? Я завжди шуткую, кінцівка не виросте. Коли кажуть, що на 518 треба взяти заключення травматолога о тому, що дійсно є ампутація, ну це ж сюр.
У нас залишається буквально 30 секунд до кінця ефіру. А скажіть, будь ласка, ви сказали, 2 мільйони може дати держава. А скільки от коштує, от, як у пана Федора і у пана Олександра, протези?
Таке предпліччя коштує 2 мільйона. Це кість Зевс. З кістю Таска вона буде коштувати 3 мільйони. Протези Сілег Олександра, одна нога коштує 1 700 000. Держава виділяла 900 тисяч, і зараз в грудні вже буде ці 1 700 000 покривати. Ну, наступний крок – це Дженіум, а це вже 4 мільйони. Для тих хлопців, які ведуть активний образ життя, які повертаються на службу, доцільно Дженіуми використовувати.
Дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Раді будемо вас бачити ще.
Дякую.
Дякую.
Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були учасники російсько-української війни Олександр Толоченко і Федір Самбірський, і В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник центру «Титанові».